Слава Ісусу Христу, Хай Господь вас береже там, де Він знаходитеся, Псалом 45. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються, тому не лякаємося ми, як трясеться земля, і коли гори суватчуються в серце морів, шумлять і кріплять Його води через велич Його. Тримтять гори, річка від... від ноги її веселить місто Боже, найсвятіше із місць пробування Всевишнього, Бог серед нього, нехай не хитається, Бог поможе йому, коли ранок настане, шуміли народи, хитались царства, а Він голос подав свій і земля розпливлася. З нами Господь, Саваот, наша твердиня. Бог якою. Ідіть оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі. Аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука й трощить списа, палить огнем колесниці, Гамуйтесь та знайте, що Бог я піднесусь між народами, піднесусь на землі. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог якою. Амінь.